Да, очікувано. Ми знали, ми доводили до хлопців, що буде тяжка гра, важка гра. Так воно і сталося. Хлопці це теж знали, але вони, ну, всім важко даються другі ігри на чемпіонаті, коли йде в першому грі впевнена перемога, а в другій завжди йде важка, важка праця, треба долучати, і тільки так ми маємо вигравати. Вони були проінформовані, вони вже не перший рік, тут нема хто перший рік на чемпіонаті світу, це там з досвідом хлопці. Вони знали, що буде важко, але, мабуть, десь якийсь недонастрій був. Це і краще фізична і майстерність, індивідуальної дії гравців. Ну і ми гнули, гнули свою лінію, намагались грати так, як у нас було заложено перед грою, і воно спрацювало, але, ну, колись працює з перших періодів, а тут довелося чекати і чекати до третього. Звичайно, завтра тренування по плану, година у нас є, ми розберемо наші помилки там і будемо готуватися, там попереду важкі суперники. Сильна команда з гарними двома ланками нападу, майстерними ланками. Перша їх ланка грає багато років разом. Але, окрім того, всі чотири ланки нападу, вони швидкісні форварди, дуже швидкісні. Тому будемо на них налаштовуватися по максимуму, да, і очікування таке, що легко не буде, але ми будемо готові. Ми чекаємо, але хлопець, він горить, він настільки завжди патріот збірної, ніколи не відмовлявся, завжди він приїжджає, і ми знаємо, як він завжди хоче грати, а він горить, в нього температура 39, і ми чекаємо на нього. Дай Бог, щоб він був, дай Боже, щоб він був в четвер.